Мої вітання усім, дякую, що ви з нами залишаєтесь, і ви побачите багато цікавого. Ви чули про музей старовинних предметів «Ремісничий двір» у Житомирі? Якщо ви були там раніше, не зайвим буде сходити ще раз, адже сьогодні ми розкажемо вам про нові ідеї, втілені нещодавно у цьому нестандартному музеї. В студії «Об'єктиву» Федір Євтушенко, засновник ремісничого двору. Всі цікавинки і подробиці почуємо від нього. Мої вітання.
Доброго дня.
дев'ятнадцять років тому у вашому е, арсеналі з'явився, з'явився перший експонат, із якого, я так розумію, розпочався, розпочалась така ідея створити музей. Розкажіть, будь ласка, як все розпочиналось і до чого все привело?
Ну, доброго дня. Я спочатку представлюсь. Федір Євтушенко, директор музею і засновник музею «Ремісничий двір». Музей з історії розвитку ремесла. Перший експонат появився у нас дев'ятнадцять років тому. Це склоріз фірми «Шефтель». От. І, власне, з нього появилась ідея створити якби, спочатку просто колекцію інструмента, а потім воно переросло в таку кількість. І зараз на даний момент вона нараховує більше п'ятнадцяти тисяч експонатів.
Як вам до руки потрапив цей склоріз? Вам хтось його представив, чи ви десь його знайшли, можливо, якісь, я не знаю, розкопки? <laughs>
Знайшли, знайшли, дуже все просто, знайшов я його на нашому житньому ринку, просто на барахолці.
Угу.
<laughs> Так от у бабці якоїсь, я вже й не пам'ятаю, як вона виглядає, та бабця, але за там гривень за п'ять-десять, мабуть, я його купив. І от так, власне, появилась ідея і ну,
Створити музей саме, так?
створити, да, ну, спочатку не, ні, задумки про музей тоді ще не було, просто була, знаєте, як колекціонера, появилась нова тема, а тема була оригінальна, і на даний момент у нас вже з'явився музей.
Угу.
Два роки ми як офіційно отримали звання Народного музею українського, і він унікальний у своєму роді, унікальний технічний музей у всій Україні. В Україні більш таких аналогів немає. От. Ми представляємо близько ста ремесел і професій, тобто це і слюсарні, і столярні, і інші напрямки такі в ремеслах. В ремеслах. Ну, також ми відтворили декілька куточків, це гончарний куточок, повністю з діючим гончарним кругом. Відтворили кузню середини дев'ятнадцятого століття, теж діючий макет повністю з оригінальними інструментами. Відтворили столярний куточок, в якому стоїть теж американський токарний станок, на якому можна стати і витащити будь-яку деталь з дерева.
Мабуть, ви як колекціонер постійно знаходитесь в пошуку. Розкажіть, будь ласка, і де взагалі можна знайти ось саме старовинні речі? Ну, на барахольці ви вже казали, де ще можна знайти?
Є аукціони, є антикварні магазини, є маса знайомих як в Україні, так і за кордоном, які допомагають мені в цьому. От. Є просто друзі, які просто дарують часом десь на якісь. От, і, до речі, ось коли нас ми відкривали, теж приходили мої гості, теж приносили подарунки на, на відкриття виставки «Світ дитинства».
А чи є такі люди, які просто ось дізнаються про ваш музей і приносять щось, кажуть, ось я знайшов у себе на городі. І чи все, що хтось знайшов, воно варте того, щоб його е, демонструвати?
Значить, все, що хтось знайшов, і все, що з минулого, це наша історія. І варто його, може, не завжди демонструвати, але зберегти його варто, і прийде час, коли його можна буде і демонструвати.
Е, давайте поговоримо про е, виставку, яка нещодавно відкрилась. У вас новий зал відкрився, навіть два зали, так?
Так.
Е, «Світ дитинства», виставка іграшок радянського періоду. Е, що нас наштовхнуло вас на таку на такі кардинальні зміни, тобто тут техніка, тут іграшки? Мабуть, поява онучки, ні?
Ну, внучка, ну, трошки раніше, трошки раніше появилась ідея. Значить, ідея появилась, коли ми знайшли маленьку сокиру, одна, одну із чотирьохсот в нашій колекції. Це сама маленька, такесенька сокира. Коли ми Я вже десь, десь, по-моєму, у Львові я її купив.
Де знайшли, вибачте? Угу. Угу.
І коли я її купив, було дуже цікаво. Вона була виконана по всіх правилах ковальської, ковальської майстерності, і справжня така, що нею можна було працювати.
Угу.
І коли ми почали вивчати, для чого ж була така сокира використовувалась, прийшли до висновку, що це дитяча іграшка.
Угу.
Дітей на початку дев'ятнадцятого століття, вона була десь датована початком дев'ятнадцятого століття, дітей на той час привчали працювати. Був держачок в неї, і от вона виконувала таку функцію дитячої іграшки. І от саме цей інструмент, ну він якби експонат нашого музею, технічний все-таки експонат, і наштовхнув на таку ідею зробити все-таки виставку дитячої іграшки, тому що зайдіть зараз в магазини іграшок, жодної іграшки немає такої, ну, по крайній, принаймні, нашої вітчизняної. Є якісь, не буду казати, які країни, да, і вони всі, да, закордонні, зараз всі в наших магазинах, всі закордонні і не завжди якісні.
Ну, закордонні дуже дорогі. Є якісні, але дуже дорогі. Угу.
І не завжди, не завжди вони такі добрі, і не завжди вони повчальні. Розумієте, якщо раніше були інструменти такі, і каструльки для дівчаток, і музикальні інструменти, і були для хлопчиків якісь ножовочки, ножівочки, там, коловороти, ще те, що обучало дітей працювати. Зараз, вибачте мене, іграшки мають такий жахливий вигляд. Так, якщо да, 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 вони є, але вони такі, і, але ж іграшка – це дитинство, іграшка виховує.
Вигляд жахливий. Вони є, але ці всі <laughs> пластикові такі.
Ну, якби одна із факторів, та, да, да, мають бути приємні спогади, і вона якби, ну, виховує.
Мають бути приємні спогади, так?
Я вчора спостерігав, як зайшли дві групи, у нас вчора були перші відвідувачі, це двадцять восьма школа діти і восьма школа діти. І був, було три класи, з двадцять восьмої школи були, був третій клас і був сьомий клас.
Який клас, я перепрошую?
І з восьмої школи був теж сьомий клас. То діти були просто в захваті. Наскільки класно, і багато дітей висловлювали, що зараз дійсно нема такої іграшки. Це діти з третього класу сказали, які класні іграшки. І зараз справді нема таких іграшок, як, як були колись, і от представлені, розумієте?
Були колись.
Деякі діти сказали, що в них ще, видно, залишились там від мамів, татів, від бабусь, і є в них вдома, а в більшості все-таки шкодували, навіть не бачили і шкодували, що зараз таких іграшок немає.
Навіть і не бачили ніколи, да?
Ну, особливо іграшки, які були п'ятдесятих років, у нас є там представлені п'ятдесяті, шістдесяті роки, довоєнні.
Угу.
От, до речі, у нас є іграшка, яка подарована нащадками барона фон Штейна.
Угу.
Це був наш такий інженер, який будував будинки по місту Житомирі, деякі навіть збереглися. І от ляльку, маріонетку передали нам до музею його нащадки Володимир Штейн.
Така пальчикова іграшка, яка також і розвивала, і розмовляла з дітками, і навчала чомусь, можна з допомогою неї було.
Так, да, яка одягається на руку. Так, да, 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 так, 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 так. Так. До речі, серед гостей він також у нас був на відкритті цієї виставки.
Так, спілкувалася з паном Володимиром, так.
Так, да, да, да.
Е, Я знаю, що е, і ви говорили, що дуже важко, взагалі складно зробити таку виставку. Це багато часу, багато зусиль потрібно потрапити. Я знаю, що вам допомагають, так? Розкажіть, будь ласка, хто допомагає і як допомагає?
<clears throat> Ну, допомагають мої, це моя родина, мій старший син мені допомагає, Євген, невістка Ольга.
Угу.
От.
І Валюня допомагає, так?
І Валюня, наша і півторарічна, сама молодша наша е, співробітниця, так, да, вона теж допомагає, десь, може, розкидає іграшки, потім складає їх до, докупи.
<laughs> Помічниця. <laughs>
От, так що у нас М, З моїми, і з Євгеном, і з Ольгою можна завжди порадитись. Вони мають такий е, гарний смак. Е, І Ольга наша, вона і художниця. е, і за фахом вона е, соціальний працівник і зараз отримала другу освіту логопеда.
Угу.
От, гарно працює з дітьми. І якщо там е, приходять на екскурсію маленькі дітки, то з ними працює Ольга.
Угу.
От, так що е, Євген теж, тому що він м, приймає участь, він добре знає техніку, він сам за фахом інженер, закінчив нашу, нашу політехніку. От, дуже любить техніку, дуже любить. е, І зараз, е, власне, створює свою колекцію вже мототехніки.
Угу.
На даний момент, ну, нараховується в його колекції сімнадцять е, м, <coughs> одиниць мототехніки радянського періоду. <clears throat> Так що м, воно передається <laughs> по, по генах, видно колекціонування.
І той дитячий мопед, що на виставці ви також експонуєте, це він його, мабуть, реставрував, так?
Так, це, так, це з його коле-, це, це з його колекції вже, так.
Ага.
І, і в планах є створити е, виставку. Знову ж, ну, такі далеко йдущі плани, виставку мототехніки в нашому музеї в рамках відділу двадцяте століття. Тому що в нас ще відкрилось такий новий відділ, якби, і ми його, і, до речі, світ дитинства теж в рамках відділу двадцятого століття.
Угу.
Ми зараз опорядковуємо знову ж цей відділ двадцяте століття, дуже цікавий, тож в двадцятому столітті була маса подій. Це і Перша світова, це і Друга світова, і більшовицький переворот, і ГУЛАГ був.
Угу. Угу. Угу.
Тобто все це було, і про це не можна забувати, про це треба розповідати, це треба показувати, бо якщо той, хто не пам'ятає минулого, не має майбутнього.
Ну так. Тобто є вже два зали, ще третій планується, так?
Основний зал ось цей, де ми були, ось де, звідки починалось, де стоїть помаранчеве піаніно, де стоять декілька мотоциклів там зараз на даний момент.
Угу. Угу, угу.
Там ще буде зроби, зро, ну, в планах є зробити, доробити декілька балконів, щоб такий получився італіянський, всередині приміщення італіянський дворик. І от там буде якраз от виставка двадцяте століття.
Угу. Ось мені дуже цікаво, а чи даруєте ви своїй онучці сучасні іграшки?
Сучасні ні. Сучасні ні. Але вона з задоволенням залюбки грається нашими експонатами. Діло в тому, що у нас є і дублюючі іграшки, які
Однакові, так? Угу.
однакові, так, то ми їх там навмисно поставили такий величезну, поставили величезну шкіряну валізу, туди поклали ці всі іграшки, тобто і відвідувачі, особливо маленькі відвідувачі, щоб могли там До речі, в нас був ось позавчора такий самий-самий маленький відвідувач, один із перших маленьких відвідувачів, Ярославчик маленький, восьмимісячний, то ми його посадили туди в валізу, і він дуже з задоволенням там цими іграшками гулявся.
Дуже сподобалося йому, так?
Дуже сподобалось, да. Особливо, особливо йому сподобалась неваляшка.
Угу.
Така цікава.
Бо зараз навіть і не відійшли трошки, я навіть і не бачила, мабуть, цих ніваляшок зараз.
Дуже. Ви знаєте, чесно кажучи, чомусь не цікавився я сучасними іграшками. На жаль, розумієте, до речі, до речі, в нас, в нашому місті Житомирі були, була фабрика іграшкова.
Угу.
І в нас є декілька,
Зразків з тієї, так, фабрики?
декілька зразків з цієї фабрики.
Угу.
От, так що наступного разу, якщо ви будете, ми обов'язково вам покажемо їх так.
Так, так, то ми ж бачили.
Так.
<laughs>
Ні, ми акцентуємо увагу на наших житомирських іграшках.
Ага, я зрозуміла, добре. Понад тисячі іграшок вдалося зібрати, так?
Так, да.
А цікава реакція дорослих, адже кожен дорослий в душі, він має таку частинку дитинства, ось і саме дорослі, саме ось ті люди, які і гралися цими іграшками, і вони це пам'ятають, ось цікава їх реакція. Як вони, мабуть, я не знаю, зі сльозами на очах <laughs> дивилися і з радістю.
З радістю дорослі дуже адекватно реагують. До мене прийшов мій старший товариш, можна сказати, мій вчитель. Я його так називаю, дядя Саша. От, йому вже десь шістдесят шість років. От, і коли він, я його тоді ще якби в запаснику, воно все лежало, і ми зайшли, він, побачивши дзигу,
Угу.
в нього так засвітились очі, він підійшов до мене, потис руку і каже: ти знаєш, ти мене переніс на шістдесят років в дитинство. Тому що, каже, я поба... я кажу, а як, яким чином? Він каже, я побачив дзигу і згадав от своє дитинство. Він в мене був в гостях десь два, дві години, і з таким настроєм він чудово він поїхав від мене, і такий був піднесений. Ну, ось такий приклад, як людина доросла вже такого віку
Відреагувала так.
відреагувала на це, і, і як, наскільки він був класний настрій у нього, і приємно вражений.
Приємно вражений, так.
І, да. Так що я думаю, що ми робимо правильну, правильну роботу. Хоча, чесно кажучи, я думав, що дітям буде нецікаво. Але вчора все-таки я переконався в тому, що дітям буде дуже цікаво. І, ну, і наголошую ще раз, що у місті і в області у нас такої виставки немає. І саме ми ізначально планували, що це буде просто виставка дитячої іграшки. Але ж ми там представили і школьні приладдя.
Приладдя, так, і взуття у вас там.
Так, і, до речі, ми вчора, і, до речі, вчора був мій товариш старший, теж він <clears throat> Е, дуже давно займається колекціонуванням. І він оцінив там один предмет, якщо, може, ви звернули увагу, там, де вчительський куточок такий, де етажерочка стоїть, там ж чернильні такі прилади, там є ручка, чорнильна ручка з скляним пером.
Угу. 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 Угу.
Виявилося, що це ручка середина дев'ятнадцятого століття.
Угу.
От, ось він мені його її якби оцінив і, ну, зробив оцінку. Так що, знову ж, от такі відкриття, і в нас постійно такі відкриття наших предметів. І...
А чи було таке, що самі діти приносили іграшки, допомагали якби?
Ну, поки що не було, але я думаю, що, що до речі, вчора такі вже думки були і такі висловлювання були, що діти казали, що у нас там є іграшки, які ми можемо передати.
Угу. Але все може бути. <laughs>
І деякі дорослі казали, що які є іграшки, які можуть передати нам до музею.
Шановні глядачі, ви знаєте, якщо у вас є іграшки радянського періоду, і, можливо, вони вам чи не потрібні, чи вони десь валяються, так, дев'ятнадцятого-двадцятого століття, приносьте, будь ласка, в ремісничий двір, і там їм знайдуть місце обов'язково.
І не тільки, і не тільки радянську. Так, нічого не викидайте. Так. Місце. Притулок. Так. І ще, знаєте, я так собі подумав, от уявляєте, у нас більше тисячі іграшок. І за кожною іграшкою стоїть дитина, яка гралась. І я так думаю, що коли настає ніч, і ці іграшки між собою розмовляють.
<laughs> Оживають.
І кожна оживають, вони розповідають кожна свою історію, історію своєї дитини, історію свого існування. Уявляєте, як би потрапити от в це таке царство іграшки і прийняти участь. Знову.
Я, до речі, з дитинства впевнена, в дитинстві впевнена була, що вночі іграшки оживають і переміщуються, і розмовляють, і, мабуть, <laughs> мабуть, так воно і є.
Я так думаю, що це все-таки це живі такі істоти, предмети, і в них кожної іграшки є своя душа, тому що і своя історія, своя душа.
<laughs> Історія, своя душа.
От. І ви звернули увагу, що коли заходиш в ці приміщення, от вони такі світлі, класні. Ми навмисно зробили так, щоб...
Таку от душевну атмосферу, таку світлу, якось як дитинство.
Так, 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 тому що...
Немає ніяких турбот, немає, так?
Так. Тому що спогади про дитинство завжди світлі. Я думаю, що ні в кого, хто згадує про дитинство, про своє, нема таких якихось. Ну, може, ну, на жаль, може і є зараз
Але більшість добрі спогади, позитивні, так?
більше, більше добрих, світлих і класних таких спогадів.
Угу. У нас ще три хвилинки є, і хочу ще запитати, я так бачу, що ваш музей потрошку перетворюється на технічно дитячий. <laughs> І я знаю, що ви плануєте зробити таку цікаву ідею, такого великого-великого кота. Розкажіть, будь ласка. <laughs> Майданчик для, для дітей.
Ну, ну, користуючись випадком, значить, <clears throat> зробимо анонс.
Е, Ми хочемо зробити дитячу кафешку дуже актуально, тому що коли приходять на екскурсію діти, їм цікаво, м, ну, і м, ми дозволяємо їм робити майже все, ну, в межах розумного. І бігать,
І, до речі, можна іграшки брати, гратися.
можна брати, гратися.
Зазвичай же не дозволяють.
Так, да. І ми зараз, е, коли ми хочемо зробити е, таку дитячу кафешку, але не, з- ну, не, не стандартну, і не, а хочемо зробити яку нестандартну.
Незвичайно. Угу.
Ми спеціально купили автобус «Лаз Турист», і в цьому автобусі зробити на сорок посадочних місць дитячу кафешку, от, в якій можна буде проводити і майстер-класи, тобто нам треба буде посадити сорок дітей. От, де можна, ще раз повторююсь, проводити майстер-класи, де можна дітей буде пригостити е, чаєм, е, який ми, до речі, теж е, готуємо е, з- в справжньому старовинному самоварі, от, духмяних, на поліських травах. Е,
Самі, можливо, ще й трави вирощуєте?
Ні, ми трави не вирощуємо, ми трави, е, м, ну, трошки, е, да, то, то секрет.
Збираємо, так. Секрет, я зрозуміла.
Да. Але ж е, от та- така задумка є, також там будуть іграшки, е, діти зможуть взяти ці іграшки, гратися ними. Ну, от там вже деякі іграшки є, там якісь машинки у нас є. У нас є навіть такі дорослі іграшки, якщо ви звернули увагу, ми спеціально поставили на дитячий майданчик мотоцикл, щоб діти могли там, на- н- ну, діти його, да, спробувати якісь, да, залізти.
Угу. Спробувати на нього залізти. Це ж так цікаво.
А, цікаво, да. Також в планах є поставити туди автомобіль справжній, щоб діти могли якби, ну, м, роздивлятись, да, подивитися, як він влаштований, е, щось покрутити, щоб щось понажимати, щось.
Особливо хлопчик. Роздивлятись. Угу. Угу.
От, м. Нестандартний підхід нам цікаво, щоб діти, дітям було цікаво, щоб діти прийшли і м, е, почували себе е, як вдома. Ми не забороняємо там їм бігати. Ми, у нас все можна е, взяти в руки. На відміну від інших музеїв, у нас все можна, ну, з дозволу, є такі предмети, які з дозволу, є предмети, які, ну, скажімо, хрупкі, там, то ми не завжди можна е, ну, взяти в руки.
Угу.
Але в більшості, в більшості предметів можна доторкнутися, можна залізти, можна пофотографуватися. Тобто от таке.
Саме тому і скло ви не ставили навмисно, щоб можна було відчути це на дотик.
Так, так, да, да. А так, да. А от е, з, ось з кафешкою, то кафешка буде, да, дійсно, як вона буде виглядати, поки що таємниця, але буде виглядати вона е, досить креативно. Ми зараз співпрацюємо з нашими ведучими художниками житомирськими.
Угу.
Е, і е, <clears throat> ідея, ідею нам, е, м, скажімо так, підкинула Тетяна Федорчук, е, завуч однієї з шкіл наших житомирських, Тетяна Миколаївна.
Угу. Угу.
Так що і ми її так в життя, хочемо втілити в життя.
Хочете втілити, так? Тобто все ж таки вам допомагають всі творчі люди, ну, багато творчих людей нашого міста, так?
Так, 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 так. Так, ми радимося і ми, і ми запрошуємо, ми завжди раді, коли, до речі, ми зараз зробили вже таку алею творчих людей в, наш, в нашому музеї.
Угу.
У нас, ми садовимо дерева, і дерева садять у нас люди, які зробили для нашого міста, для України якийсь, ну, вклад в культурі, в музейній справі, в, в історії. От, до речі, у нас і Василь Фещенко посадив дерево, і Мирослав Дочинець, і Іра Шинкарук, і Світлана Гресі, Георгій Мокрицький, і Юрій Дубінін.
Угу.
Ну, <clears throat> от
Дуже цікава тема, що хочеться продовжувати. Ну, ми будемо спостерігати за вашим музеєм. І е, сподіваюся, ще раз побачимося. Вам дякую, що допомогли дорослим зануритись у світ дитинства, а дітям пізнати, якими ж іграшками гралися їх матусі, татусі, бабусі і навіть пра- прадідусі, можна сказати, так?
так.
На все добре.
Для того, щоб дізнатись, ми запрошуємо всіх житомирян, гостей міста в наш музей і розповімо, покажемо історію іграшок.
Історію іграшок. Дивіться на життя позитивно і з оптимізмом та бережіть себе та своїх близьких.